Я шопоголік, я скуповую все.
Якийсь час не могла навіть зрозуміти, звідки у мене це.
Закривала якусь внутрішню пустоту.
І ще хочу підловити тебе на брехні, Аня.
Жіночними і більш нарядними.
Вітаємо, шановне панство. Я Даша.
Я Аня.
Ви на каналі ДашАня.
Уху!
Ань, ну що, хочеться по столу ще постучати?
Ау! Не хочеться. Ми це пояснимо якось, типу.
Ну да.
Е...
Ти ж це оставиш? Я сподіваюся, ти це не будеш вирізати про те, як ти питаєш, чи пояснювати це. Да, поясни, будь ласка, чому тобі більше не хочеться стучати по столу.
Е, тому що в попередньому відео, е, так як це тільки другий наш випуск, ми не знали, що у нас такий чуттєвий мікрофон, е, і коли ти щось тут робиш руками біля нього, то він передає ці всі звуки.
Угу. Да.
<laughs> Тому бажання стукати по столу більше немає.
Да. Да. А, тому ми будемо, ми сподіваємося, що в цьому випуску нас буде краще чутно і не буде цих зайвих звуків, тому що ми не будемо більше стукати по столу.
Так.
А, давай розкажемо, яка у нас сьогодні тема.
Так, у нас сьогодні Дашина тема, <laughs> бо це тема моди.
Угу.
Ми в цьому випуску вам розкажемо, як ми робили розбір гардеробу, на що це взагалі людині, і людина...
Угу. Подожди, у нас.
Знову, того разу також було.
Да. Угу.
Цей випуск буде корисний тим людям, які хочуть змінити щось в своєму стилі, які взагалі, наприклад, вони чули цю тему, так, цікавилися, але не знають, з чого почати, куди взагалі рухатись і все таке.
Угу.
Тому е, це випуск про це.
Да, випуск, власне, <laughs> випуск у тебе так Ігор смішно об кепку твою.
Я обріжу.
Е, вот это вот.
Третє.
А, випуск про моду, власне, да, розкажемо про те, як ми з Ані розібрали її гардероб, відповідно. А, я розкажу про те, чому я взагалі цікавлюся модою, звідки це пішло, а, як давно я цим цікавлюся і таке інше. Тому оставайтесь з нами, ми що цікавіше.
Так, це дуже цікава буде історія. Розкажи, будь ласка, з чого це почалося?
Почалося все, напевно, з моєї бабушки, як мені здається. Бабушка, привіт! <laughs> Моя бабушка...
Бабушка, привіт!
Моя бабушка, я її спеціально попросила, щоб вона написала, хто вона по своїй спеціальності. Mm-hmm. Да, бабушка, це було для передачі. І вона в мене швія.
Нас показують по телеку.
Вона у мене швія, художник-оформитель і, як вона написала, дизайнер-самоучка.
А, в цілому, да, основний момент полягає у тому, що моя бабушка швія, і швія вона вже, боже, тридцять років, наскільки я розумію, тому що коли я народилася, а мені майже тридцять, <laughs> і, відповідно, коли я народилася, вона вже цим займалася. І це, відповідно, все моє дитинство пройшло серед клаптиків тканини, серед модельних якихось журналів, звідки бабушка брала, робила викрайку. Там стільки, я все це, звісно, дивилася, мені дуже подобалося перебирати пугавки різні, які у бабушки були. Це було для мене просто як сундучок зі скарбами. І, власне, так, коли ти серед цього ростеш, воно якось тобі <laughs> привівається, і ти навіть цього не помічаєш, як мені здається, тому що, чесно кажучи, я якийсь час не могла навіть зрозуміти, звідки у мене ця любов до моди і таке інше, і потім десь, напевно, вже в якомусь свідомому віці я зрозуміла, що ага, <laughs> напевно ж, це ж через те, що бабушка, відповідно, все життя цим займалася, і я серед цього цього виросла.
Мгм. Мгм. Дуже тепла історія, тому що якщо в тебе асоціація, так, класного теплого дитинства, е, серед якого була мода, оце шиття, все таке, то тоді, мабуть, і не дивно, що воно в тебе викликає такі теплі спогади.
Угу. Да, це правда. І, до речі, власне, що я хотіла розказати в цьому випуску. Я в нашому пілотному випуску розповідала, що я збираюся вчити на, вчитися на флоріста.
Угу.
А, на жаль, у мене це не вийшло. Ілі, на щастя, я не знаю. А, власне, да, це не вийшло. Зрозуміло, що не виходить у мене <laughs> по спіралі складати букети. А це просто основне, що там треба робити. І, відповідно, я вирішила не витрачати а, час на це і йти далі. Тому сьогодні я хочу оголосити офіційно, а, що я буду вчитися шити.
Угу. Уху-ху.
Uh, да, і, власне, я вирішила для себе, що я хочу спробувати це, подивитися, чи буде у мене це виходити, чи ні. Відповідно, у кого вчитися у мене є. <laughs> Найкращий тренер в світі.
Бабушка, привіт!
<laughs> Бабушка, привіт! Ем, да, тому, власне, в наступних випусках, знову-таки, ми подивимося, чи вийшло у мене це, це чи ні.
Тобто ти кожен випуск будеш давати така чуть-чуть, ага, я тут пробую щось інше.
Ну...
Па, така іменно закидала, да?
Ну, не знаю, ну, до речі, от подивимось, як буде виходити.
Ну так, хай буде. Це, це.
Власне, що, на цьому моменті, думаю, ми можемо перейти до історії про наш розбір гардеробу, про Анін розбір гардеробу, як Аня стала моїм нульовим клієнтом.
Угу. Угу.
Аня, розкажи нам, будь ласка, як це пройшло?
Да. Так.
Як ти взагалі до цього прийшла?
Так.
Як ти до цього підготувалася морально?
Е, тому що це дуже важливий момент, як на мене, підготуватися, очистити від всього цього.
Так.
Тому, будь ласка, тобі слово.
Так. Е, я взагалі ніколи не думала робити розбір гардеробу, якщо чесно. Ну, типу, у мене є речі, які мене влаштовують, все ок, і в мене не було такої думки, допоки я не познайомилась з тобою. Я познайомилась з тобою, я е, побачила взагалі такий інший стиль вдягання, так? Тобто е, в моєму оточенні були люди, які вдягаються, ну, звичайно, нічого такого, так?
Угу.
А ти це все міксуєш, в тебе це все дуже незвично. І тоді в мене така закралась думка, е, ну, я собі відмітила, що клас, ти стильно вдягаєшся, і в мене така закра...
Угу. Дякую.
закра... зак... закралась думка, що я б щось взяла би з твого стилю собі.
Угу. Хоча при цьому...
Потім у мене приходить клієнтка, яка також змінила стиль, вона почала стильніше виглядати. Ну і це, знаєш, як була остання капля, я тобі про це почала казати, так це все закрутилось. Ну, тобто після клієнтки вона, знаєш, як добила, стала таким бустером, щоб я вже прям, типу, почала це робити.
Угу. Угу. Те, що ти сказала, що ти ем, хотіла би щось, ти вирішила, да, що ти хочеш щось взяти з мого стилю, і це при тому, що е, твій стиль дуже відрізняється від мого, тому що у мене циганський стиль, це можна помітити.
Так. Так.
А, вот, я сорока по гороскопу, як я люблю теж казати, а у тебе все дуже мінімалістично, ти не дуже любиш аксесуари і таке інше, але при цьому мені дуже приємно, що ти мною надихнулася і що це стало для тебе такою відправною точкою у зміні і розвитку твого стилю.
Угу. Угу. Так.
Це круто.
І завдяки, до речі, ти згадала аксесуари, я завдяки тобі взагалі почала носити аксесуари. Знаєш, вони в мене є, е, я там не вдягаю їх, мені не хочеться. Я не люблю, коли в мене на шиї щось висить, я не люблю, типу, колечки, да?
Угу.
Я оце браслет можу вдягти і все, ну, все.
Угу. Угу.
А от після того, як ти доповнила, після розбору, коли ти доповнила мої образи, е, і ми підібрали аксесуари, і я така, угу, я над цим подумаю, <laughs> і я почала їх носити. Тому це клас, дякую, що, знаєш, здвинула оце.
Угу.
Тому що я вважаю, що аксесуари, вони роблять насправді більш жіночними і більш нарядними, щось от, ось таке.
Вот. Е, навіть не те, що жіночними, це не обов'язково, насправді, тому що аксесуари бувають дуже різні, і, власне, головні убори це теж вважаються аксесуарами, і вони ж не обов'язково жіночні, як я сказала.
От. Mm. Mm.
Але суть аксесуарів — це дійсно доповнює твій образ, тому що коли ти просто вдягаєш якусь там сорочку і джинси, наприклад, це може виглядати повсякденно.
Mm.
І достатньо додати просто якийсь нарядний ланцюжок сюди, і це вже буде виглядати абсолютно інакше, як ти, власне, на своєму досвіді вже помітила.
Так.
Я спитала у Ані, чи робила вона колись розбір гардеробу.
Угу.
На що Аня мені відповіла, а що це?
Ніколи.
Власне, да, на цьому моменті ми вирішили, що треба зробити Ані розбір гардеробу.
Ми домовились з Дашею на, на день, в який ми це зробимо, і це зайняло сім годин.
Сім годин. Да, ми порахували, це зайняло сім годин.
Одразу хочу сказати, чому це так зайняло багато часу, сім годин.
Угу. Угу.
Тому що я раніше була шопоголіком, скаженим сумасшедшим.
Угу.
Я купляла все, що потрібно, що не потрібно. Я ніколи не аналізувала, чи мені треба там ще якась футболочка. Це просто куплялось і все.
Угу.
Я ніколи не думала, знаєш, як люди в своїй голові, а воно буде, типу, стилізуватись моє взагалі.
Мечитися з усім гардеробом. І це, насправді, це основна і найрозповсюдженіша помилка у людей, котрі не задумуються, да, про, власне, чи підходять речі в їх гардеробі одне одному і таке інше.
Ну, в мене такого не було. Угу.
І це дуже важливо. Тому...
І от, я шопоголік, я скуповую все. Подкаст не психологічний, але я не можу це не вставити тут, ти ж розумієш, що я таким чином закривала якусь внутрішню пустоту.
Ну,
Тобто ти скуповуєш багато-багато речей, і в тебе оцей мгновенний дофамін, який наче тебе робить трішки щасливішою.
це правда. Угу. Угу.
Але це насправді так не працює. До цього розбіру я була готова, тому що я вже багато працювала над собою, я вже працюю психологом.
Угу.
Я була готова внутрішньо, я... у мене був спокій, ну, типу, я не переживала, боже, ми щас викинемо пів гардеробу, ну, типу, ні.
Угу.
Я навпаки хотіла почистити це все, е, позбутися якихось зайвих речей, ну, тобто віддати їх, я не маю на увазі викинути чи щось таке. Позбутися зайвих речей і зменшити собі головний біль, тому що мені здається, що чим більше в тебе речей, тим в тебе більше болить голова, з чим це стилізувати, як це вдягати.
Ні, насправді ні.
Ні.
Тут суть не у тому, чи багато, чи мало у тебе речей. Тут суть у тому, чи ти ці речі носиш. Ми позбавилися, да, речей, які тобі вже просто не підходять, які ти не носиш, які там на тебе не підходять за розміром, вони там чи замалі, чи завеликі, і таке інше. Тобто тут не питання кількості кількості, а питання якості, соответственно.
Mm.
Ми позбавилися речей не тому, що нам треба було, да, зменшити кількість речей в твоєму гардеробі, а тому, що ці речі просто лежали мертвим грузом в твоєму гардеробі, і вони просто там були не потрібні.
Так. Я зараз поетапно розкажу, як це все відбувається, як це все проходить, щоб вас це все не лякало. Перше, що ми зробили, це дістали абсолютно всі речі з шафи. Це було просто, це була величезна куча.
Да.
Я тут прикріплю фото, до речі, у мене є.
Да, да, клас.
Це було просто величезна куча. Другим етапом було розклали по кучках, як я собі написала, по кубках, так.
Кубках? Кучках? Так смішно звучить.
Окремо, так, футболки, штани, сукні.
По категоріях, власне, ми розклали всі речі по категоріях. Да.
Коли ці всі речі розкладені, так, третій етап – це перебрати всі ці кучки, е, прибрати звідтіль усі речі, які на тебе малі, які ти не носиш, е, і що вже не вдягала там тисячу років, знаєш, а думаєш, о, я ще вдягну.
Да, які не підходять, не підходять в твій гардероб, соответственно, і таке інше.
Mm.
Тому що а, у нас, е, ми знайшли в твоєму гардеробі чудову сукню, яку я назвала, що це сукня фігуристики. <laughs> Я не, я просто уявлення не маю для...
Це ж, а, так! З блісточками.
Я просто уявлення, це така пух... не пухнаста, пишна така сукня, не, не коротка, але я просто уявлення не маю, для яких оказій, як зараз модно казати, для яких е, подій Аня собі купувала цю сукню, чесно кажучи, коли ти, куди ти її вдягала.
Так. Слухай, я в неї була на Новому році, так, я її вдягала десь святкувати Новий рік. Ну, типу, вона була максимально святкова, тому...
Ну, насправді, ну да, да, я згодна. Але вона віджила своє в твоєму гардеробі.
Mm. Так. Четвертим етапом е, можна було залишити дві категорії речей.
Угу.
Е, речі, які викликають якісь тебе почуття, це сентиментальні речі, так?
Угу.
Це в мене футболка, яку мені подарували колеги з, з роботи, і це светр, який зв'язала моя мама.
Угу. Угу.
Мама, привіт.
Привіт, мама.
Е, <laughs> Так.
Ані.
І е, друга купка речей мала право залишитись, це речі, е, які, ну, знаєш, типу, трішки схуднути, і я ще вдягну, <laughs> або там трішки шкода їх викинути. Але при цьому це небагато речей, тобто там три-п'ять речей, які можуть бути тут.
Угу. Я додам, да, да, я додам, що е, про другу, да, цю категорію речей, які ми залишали, це речі, які ми даємо ще шанс. Е, це, що мається на увазі, ми даємо якийсь е, обмежений період часу, наприклад, півроку. Е, якщо протягом цього півроку ви ще ці речі вдягнете, значить ви ці речі мають право залишитися в вашому гардеробі. Якщо ні, то, ну, логічно, вони вам просто не потрібні. Це перше. І друге, серед сентиментальних речей і речей, яким ви даєте ще один шанс, мають бути обмежена кількість речей. Тобто це має бути три-п'ять речей, да? Або це залежить від того, яка, наскільки великий у вас гардероб, але це обов'язково має бути обмежена кількість речей, тому що, відповідно, так можна залишати до безкінечності і просто залишити усе.
Це все перебрано, так, і п'ятий етап з тих речей, які ми залишили, ті, що я точно буду носити, вдягати, ми склали образи. Ми це все відфотографували, так, і, по суті, у мене лишилась папка в альбомі, так, там стиль, я, здається, її так назвала, і в мене просто вже є ці всі образи, і це так зручно, і я просто відкриваю галерею телефону, і я дивлюсь вже все, що підібране, і я просто по настрою обираю, так, я сьогодні вдягну це, це просто неймовірно зручно.
Угу. Угу. Угу.
І наскільки це е, змінило кількість речей, тобто там залишилось два піджака, п'ять джинсів, але ми зібрали шістдесят образів.
Угу. Угу.
А, і під цим відео ми очікуємо на цей раз шістдесят лайків. <laughs> Тому підписуйтесь, підписуйтесь, <laughs> ставте лайки, вподобайки і вот це все.
Так. А також ми хочемо подякувати за донат. Наш перший донат!
Нашому першому! Дякуємо.
Дякуємо. Ми не знаємо, хто це там, просто кіт.
Від кота.
Лишаємо ще також тут банку.
Ви теж не соромтеся.
Так.
Скидайте нам на світло, на, на нові образи.
Підтримуйте наш канал. Так.
І да, підтримуйте наш канал.
Так.
Всім, чим можете. Лайками, підписками.
Угу. Шостий етап. Збиравши всі ці образи, одразу було зрозуміло і помітно, яких речей мені не хватає, не вистачає.
Не вистачає. Угу.
Тобто ми ще з Дашею прописали, що треба докупити якихось базових речей.
Угу.
Наприклад, в моєму випадку це було не дуже багато, це були просто базові футболки, светр більш такий оверсайз, і, в принципі, все.
Здається, все. Да, да.
Да, це було зовсім мінімум, так?
Угу.
Але це класно, наглядно дуже, коли ти робиш цей розбір.
Да. Ми зрозуміли, що у Ані немає просто жодної базової футболки в гардеробі, а це, як на мене, це основне, що має бути в вашому гардеробі, тому що біла, чорна футболка – це підійде просто під, під все, і, відповідно, ми зрозуміли, що у Ані футболки з принтами, з якимись, з написами, вони недостатньо плотні, да, таке слово є, щільні, да, недостатньо цупкі, я б навіть сказала.
Угу. Так, щільні, щільні. Угу. Угу.
І, відповідно, ми зрозуміли, що, да, по-перше, треба докупити футболки, по-друге, ми зрозуміли, що Ані варто додати в свій гардероб оверсайз светр, тому що светрів було багато, але якогось оверсайз светру не вистачало під ті образи, які ми підібрали, якраз таки, які ми зібрали, які ми зробили.
Угу. Так, сьомий. Даша допомогла мені правильно розкласти речі, розвішати правильно по вішаках. Тобто, коли я відкриваю свій гардероб, я чітко бачу, що в мене як висить по секціям.
Угу.
Так, ми це все розібрали, ми це все виклали, але коли вона уходить, у вас залишається чиста кімната, <laughs> бо вже все розкладено. Тобто завершення розбіру цього – це, ну, власне зонування.
Зонування. Зонування вашого гардеробу, те, що висіло на вішаках, ми повісили по відповідно категоріях сукні з сукнями, піджаки з піджаками, футболки з футболками, тому що, ну, так логічно і так правильно, і так зручніше користуватися.
Угу.
Відповідно, це по-перше. По-друге, ми перевішали на вішаки е, інші, тому що якісь речі висіли на неправильних вішаках, і вони обтягувалися, і таке інше.
Так.
Це теж дуже важливо, на яких вішаках висять ваші речі. Це по-перше. По-друге, ми повісили якраз, оскільки у тебе немає достатньої кількості однакових вішаків, а я би радила мати це, вісили всі категорії на різні вішаки, що зараз ти, коли відкриваєш свій гардероб, ти вже навіть по вішаках можеш виявити, яка річ, відповідно, на якому вішаку висить.
Угу.
І ще я тобі розповіла, як правильно складати светри, до речі, що їх можна складати рулончиком.
Так, це для мене взагалі було відкриття.
Тому що так набагато зручніше.
Так, ви знали, що? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви, що светри краще скручувати? І я така, що?
І не тільки светри, насправді.
Чому? Це для мене... Я е, цим ділилась в Інстаграмі, і в мене було дуже багато реакцій, тому що люди були також шоковані.
Серйозно, да? Да?
Так! Це типу...
Але це насправді настільки зручно, тому що, по-перше, коли светри не висять, вони не обтягуються, тому що це зазвичай достатньо важка річ сама по собі.
Mm.
Тобто це по-перше. По-друге, вони не мнуться, тому що коли ти їх складаєш рулончиком, відповідно, немає, да, оцих заломів, коли ти складаєш речі.
Mm. Ми з підписниками в шоці. <laughs> Дякуємо за інфу.
Я рада, я дуже рада, що я відкрила вам цей всесвіт. Я сподіваюся, що далі я буду ще, да, якісь корисні поради давати.
А, так.
А мій висновок після цього став, після нашого розбору став таким, що я, схоже, що маю бути стилістом і допомагати людям робити розбір гардеробу, тому, відповідно, you're welcome.
А ще знаєш, який твій висновок був?
<laughs> um,
Я від себе <laughs> твій додам. Що ми з тобою були дуже здивовані, що якісь елементарні речі, які тобі здаються елементарними по цій темі, люди взагалі можуть цього не знати.
давай, я забула. Да, да, це правда.
І тому, якщо тобі здається, що це ну, щось таке очевидне, насправді ні. Бо для мене дуже багато було відкриттів, типу я така ж...
Як носити, наприклад, сукню зі светром. Для Ані це було таке величезне відкриття, що можна зверху сукні якоїсь вдягти светр, і це буде вже новий наряд, відповідно.
Мені це не приходило реально. Так.
Я, да, я, я відверто цьому дуже здивована, тому що, як на мене, ну, я не знаю, да, для мене це були дуже очевидні речі.
Угу.
Тому звертайтеся, якщо вам цікаво, я з радістю допоможу вам зробити розбір вашого гардеробу, скласти луки з вашого гардеробу. Я можу це робити офлайн в Дніпрі, відповідно, або онлайн.
Уху.
Це мій власний висновок. Після цього розбіру я зрозуміла, що це моє покликання. Все, що пов'язане з модою, з модельєрством, з шиттям, зі стилізацією, це все моє, мені від цього не відвертітися. Окрім того, що не відвертітися від проджект-менеджера, судячи з усього. Ну, це, це таке, це, це, ми, це окремо. Але, відповідно, да. <coughs> Правда, здорово. <laughs> Правда, да, да.
Дякую.
От таким чином Аня і підтвердила мою м, професіональність.
Так, мої висновки як учасника так, цього всього процесу, як людині, так, як людині, які робили розбір.
Тобі слово. Угу. Угу. Мого нульового клієнту.
По-перше, це дуже змінює ваше бачення взагалі, як стилізувати.
Угу.
Даша дає якісь такі базові знання, ну, про які я навіть не думала.
Угу.
Що з чим стилізувати, плюс у мене є розуміння, які мені кольори підходять, так?
Угу.
Нащо взагалі це все? Якщо ви хочете змінити або додати щось в свій стиль, робіть розбір, реально. Потім плюс...
З Дашею.
Е, в мене звільнилось дуже багато місця. Я реально е, всі речі, які я не ношу, які малі, і я цього не робила роками.
Да, це правда. Угу.
Вони просто займали мій простір.
<laughs> Знову я просто не можу. Як? От.
Не знаю, це упростило, так, я відкриваю, у мене вже є речі, які я точно знаю, що на мене підходять, що вони пасують по кольору гамі взагалі в моєму.
Угу. Угу.
Тобто в мене от базова, базові якісь поняття з'явились про стиль і про моду після цього розбору.
Круто. Це круто, я дуже цьому рада. І ще раз повторюся, що я рада, що я відкрила для тебе цей всесвіт, fashion всесвіт, і з радістю відкрию його для вас.
Так. Так.
Що, я думаю, що все. Побачимося з вами наступної суботи.
Так.
Випуски у нас щосуботи.
Так.
Пока.
Пока.
Сейчас давай скатерку поправим. Да, все нормально. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Я записала love. А, батарея садится. Бла-бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла. Бла-бла-бла.
Я не могу на себя в шляпе смотреть.
А футболка не пожмакана? Ну покажи мені.
А, блядь, ты платье мое видела?
На часах. Чуть-чуть было понятно в начале, а потом в конце к чему це.
Я потом сама запуталась. Ну, что ты нарежешь?
Хорошо, основна помилка, це була хороша ідея, я оставлю, залишу.
Да.